Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 10 листопада. Вирвались у ліс, виїхали в чотирьох. Скрізь туман, сиро. До старого лісу не доїхали. Залишаємо машину і будемо продвигатися до лісу. Вон який дуб старий. Що буде цікаве, сразу включусь, як будемо на місці. З дерев все капає. Сиро, дощ видно був ночью. Все позаростало. Включимося. Багато нерівностей. Все мокре. Гілки слизькі. Якісь завали, неровності. Якийсь тут ліс у тумані весь. Привиди тут. Тільки що кабан пробіг. Чорний здоровий, таких як мене три. Кудись туди нагору побіг. Може, він не один. Ладно, буду стукати по деревах.
Глибокий ярок. Туман не проходить. Ліс вологий. Так, які події пройшли за 2 години? Три рази впав, ще два кабана пробігло, трошки менші. Сову спугнув, як куриця щось рижа така низько полетіла. І оце такі три железки. Куди ми йдемо, непонятно. Піду прямо ще. Включусь. Більше 3 годин уже брожу по лісу. Мусора нема, ну і сигналів нема. А це нарешті під деревом у коріннях прозвучало цвітний сигнал, думав пробка, а воно щось дуже цікаве. На хрест похоже. Це да, давно не знаходив хрестиків. А це такий чималенький. Щас почищу, подивлюсь. Отакий хрестик попався, видно казацький. Води нема, чаєм помив. Скільки міг акуратно. Здоровий. Сейчас положу на ладонь. Отакий. І похоже, що цілий. Оце знахідка, можна вже й додому йти. А нам ще ходить 2-3 години. Дерево. Тут, може, даже і козаки стояли. Ну що, буду ходити змійкою. Побачимо. Включусь. Туман з лісу не хоче сходить. У лісі мокро, під листям мокрі гілки. Наступаєш, нога пливе, сразу падаєш.
Тут якісь пеньочки нерівності. Зараз тут будемо ходити. Там березки молоденькі, все жовте, мокре. Після обіду знов затихло, сигналів мало. Дві залізячки попалось якісь. Зараз повернемо другу сторону. Таке дерево тут цікаве. Зараз треба прозвонити. І далі. Ладно, будемо шукати. Внизу ярок якийсь. Піднімаюсь на гору. Залізу такі хащі. Поки нічого цікавого випала така якась штука. Алюміній. І це щось. І там ще уламочки залізні були. Ще годинку походимо по цьому склону. Якщо цікаве буде, включусь, багато завалів. І будемо збиратись. Ходимо по рівнинці. Це покажу вам грибок. Такого здорового ще не бачив. Ось моя шапка. Прикольний гриб. Оце да. Ще трошки походимо. І ось іще грибочки якісь інопланетні, як желе. Як желе. Красиві, жовті. Ідемо на край лісу збиратись. Завершився черговий день пошуків. Дивимося, хто що познаходив. Так, почнемо з мене. Желізо.
Різне. Табличка якась. Так, що тут ще? Алюміній. Це від машини времени якась этот. Штучка. Алюміній. Алюміній. Це щось на ніж схоже. І ручка якась стара. З ножа. Старенька. Це рядом возле креста лежала. Так, що ще? Цвітний метал, свинець, бронза, свинець. Монет у мене сьогодні немає. Такий хрестик. Бронзовий, помиємо, почистим, определим. Скоріш за все, це. Сейчас, секунду, покажу. Скоріш за все, це, я так думаю, що казацький. Так, другий. Другий. Залізо. Ковані цвяхи. Уламочки домашньої утварі. Оце не знаємо, що таке. Тут на конус. Тут загнуте якесь. І от не може ж бути таке, що із шпаги переділали. Так, хто знає, пишіть. Тоже цветмет. По монеткам у нього 3 копійки 24-го. Гудзик цікавий з пушками. Так, двушечки 1896, 914, по-моему. Срібло 1925, п'ятачок 31-го. Кільце з монетки робили. Це такі знахідки. Третій. Третій знайшов дві трубки такі цікаві. Рідкі трубки. Так. Молоток такий тяжеленький. Ключ від квартири десь у лісі. І монетки. 2 копійки 36-го дві штуки.
Ще ось якась. І 3 копієчки 46. В общем, все. А, ось іще царьок. Одна друга копійки 1912 року. Все сире, грязне, руки грязні. Так. Далі четвертий. Підковка з обуві. Гудзик німецький. Гудзик крестьянський. 2 копієчки Єлизавети 1760-го. 3 копієчки радянські. 2 копієчки Николаевский формат. Чистить, дивитися надо. Так, і одна друга сріблом 1840-го. І ще якась царська, теж чистить надо. Советик один. Це такі знахідки за сьогодні. З погодою повезло. Всі задоволені. Будемо планувати наступні виїзди. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі.